Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. Показую вам осінні квіти хризантеми. Цю рожеву красуню я вам вже показувала, але ж тоді вона була не в такому розпуску. Зараз ось така шапочка гарненька, квіточки рожевого кольору, гарні такі. І біля неї малесенька ось така, такий темно-червоний колір, бордовий, можна сказати, такий гарненький. А з іншої сторони ще не квітує. Мабуть, трошки пізніше, або, ну, наче тут теж такий колір, але я так сподіваюся, що, мабуть, він трохи інакший буде. Бо якщо був, був би той же самий, то він би вже, вона б вже розквітувала. Так вона ще не квітує. Ну і цей теж такий шарик, кулька. Ось, гарненька. У нас сьогодні дощик зранку. О, пташечки. Вітра немає. Так тепло і тихо. Хочу вам показати ось цю ялинку. Це така ялинка на штамбі. Вона ліственниця. В неї листочки опадають, коли настає осінь, зима. Вона жовтіє, покажу вам потім, яка вона гарненька. Жовта-жовта така вона. Зараз вона вже починає жовтіти поступово. Але ж така вона дуже превращається в такий, знаєте, золотий колір. Гарний. А навесні, коли починають у неї молоденькі голочки з'являтись, то також і молоді шишечки, і вони такого рожевого кольору, малинового кольору, такі ярко насичені. Я вам вставлю фото, але як доживем <laughs> до весни, то, то я вам обов'язково покажу, покажу, яка вона, як вона буде вдягатись на весну.
двадцять п'яте жовтня, дев'ята ранку, і на дворі одинадцять градусів. Вдень обіцяють сімнадцять. Рози ще квітують. Це вже залишки. Туйка скинула свої шишки. І так багато тут зранку пташок збирають вони горішки. Щось там їстівне знаходять для себе. Все жовтіє, листочки опадають, тополь там на задньому плані вже майже гілочки пусті вже зверху є. Просто хочеться ходити, вдихати це свіже повітря, насолоджуватися цією природою, погодою. І дуже хочеться, щоб був у нас спокій.